Вітаю вас в кабінеті новомови, архіві маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про те, як формувався наратив меншовартості в СРСР щодо республік. Радянський Союз, попри офіційну риторику про рівність народів і інтернаціоналізм, створив складну систему ієрархії етносів, в якій російський народ займав позицію старшого брата, а інші республіки розглядалися як менш розвинені та потребуючі керівництва з боку центру. Ця система не виникла спонтанно, це був результат цілеспрямованого конструювання наративів через централізовану систему виробництва сенсів, що охоплювала всі сфери суспільного життя – від освіти до культури. Формування наративу меншовартості стало одним з ключових інструментів збереження єдності імперії під новими ідеологічними гаслами, дозволяючи поєднувати декларовану рівність із практичним домінуванням російського етносу. У Союзі функціонувала потужна ідеологічно-цензорна система, яка контролювала виробництво та поширення інформації про місце різних народів у радянській ієрархії. Держава встановила абсолютну монополію на інформацію, контролюючи всі канали її поширення від преси та радіо до кінематографу та літератури. Це дозволяло формувати єдиний дискурс щодо ролі різних етносів у радянському проєкті, де кожен народ мав чітко визначене місце в ієрархії цивілізованого розвитку. Особливо важливою була роль академічних інституцій, зокрема Академії наук СРСР, через які легітимізувалися теорії про різні рівні розвитку народів. Етнографи, історики та соціологи створювали псевдонаукові концепції, що виправдовували нерівність між етносами, надаючи їй характеру об'єктивної закономірності. Ці теорії подавалися як наукові відкриття, що розкривають природні закони соціального розвитку, хоча насправді служили ідеологічним обґрунтуванням політичної практики. Освітня система стала основним каналом поширення ідеології про російську керівну роль серед широких мас населення. Школи та університети через підручники історії, літератури та суспільних наук формували в молоді уявлення про природність російського домінування як результат об'єктивних історичних процесів. Таким чином, кожне нове покоління використовувало уже сформовані стереотипи про етнічну ієрархію, сприймаючи їх як самозрозумілі істини. Центральним елементом радянської національної політики став російський етноцентризм, майстерно замаскований під інтернаціоналізм та братерство народів. Цей наратив будувався на концепції особливої історичної місії російського народу як об'єднувача слов'янських та інших етносів. Спираючись на дореволюційну ідею панславінізму, радянські ідеологи надавали їм нового забарвлення.
представляючи росіян як народ месію, здатний подолати національні суперечності та створити гармонійне, багатонаціональне суспільство. Російська культура проголошувалася найбільш розвиненою і зрілою серед усіх радянських народів. Література від Пушкіна та Горького, музика від Чайковського та Прокоф'єва, театральні традиції від Станіславського до Мейєрхольда. Всі ці досягнення використовувалися як демонстрація російської культурної переваги. При цьому творчість представників інших народів оцінювалась виключно через призму наближеності до російських стандартів, створюючи систему культурної залежності, де успіх вимірювався мірою засвоєння російських зразків. Мовна політика стала одним з найефективніших інструментів утвердження російської гегемонії. Російська мова отримала статус не просто державної, а мови міжнаціонального спілкування, що означало її необхідність для повноцінної участі в радянському житті. Це поняття було геніальним ідеологічним винаходом, оскільки воно формально не заперечувало права інших мов на існування, але робило російську мову обов'язковою для соціального просування, освіти та кар'єри. Радянська система також створила багаторівневу систему ієрархії етносів, яка мала як формальні, так і неформальні градації. На вершині цієї піраміди, звичайно, перебували росіяни, як старший брат, далі йшли інші слов'янські народи, потім народи, що мали власні союзні республіки, потім народи, що мали власні союзні республіки, автономні республіки і нарешті на найнижчому щаблі малочисельні народи півночі, Сибіру та інших периферійних регіонів. Критерії, за якими визначався рівень розвитку народів, були штучно сконструйованими та відображали радянське уявлення про прогрес та цивілізацію. Наявність власної писемності, рівень урбанізації, ступінь індустріального розвитку, кількість осіб з вищою освітою серед представників етносу – всі ці показники використовувались для виправдання існуючої ієрархії. При цьому не враховувалося, що багато з цих критеріїв були результатом попередньої політики царського уряду та ранньої радянської влади, а не природними характеристиками цих народів. Практичні прояви цієї ієрархії пронизували всі сфери радянського життя. Кадрова політика передбачала, що ключові посади в республіках часто займали росіяни або представники етносів, близьких до російського культурного коду. Економічне планування здійснювалося з урахуванням політичних факторів, коли промислові об'єкти розміщувалися не там, де це було економічно доцільно, а там, де це закріпляло певні етнічні групи у позиціях залежності або домінування. Образ російського народу як старшого брата у великій радянській родині став центральним міфом, що виправдовував російське домінування. Ця концепція ретельно конструювалася через систему патерналістських відносин, де росіяни позиціонувалися як народ, що має природне право та моральний обов'язок опікуватися іншими етносами. Така система створювала психологічний комфорт як для домінуючої групи, яка відчувала себе благодійниками, так і для підпорядкованих, які могли сприймати свою залежність як турботу. Пропаганда активно просувала наратив про російські жертви заради добробуту інших республік. Стверджувалось, що російський народ віддає свої матеріальні та людські ресурси для розвитку відсталих регіонів, фінансує освіту, охорону здоров'я та промислове будівництво в віддалених республіках.
Цей дискурс створював моральне підґрунтя для російського домінування, представляючи його не як експлуатацію, а як благодійність, за яку інші народи мали бути вдячними. Одночасно формувалось уявлення про незамінність російського керівництва для нормального функціонування багатонаціональної держави. Підкреслювалось, що без російської організаційної здатності, культурного досвіду та політичної мудрості інші народи не здатні до самостійного розвитку і неминуче скотяться до хаосу міжетнічних конфліктів. Це виправдовувало централізацію влади та обмеження реальних автономій республік. Радянська система розробила витончені методи психологічного впливу, спрямовані на формування у представників неросійських народів стійкого відчуття меншовартості. Освітні практики відігравали ключову роль у цьому процесі. У підручниках історія неросійських народів подавалася як безперервна серія невдач, відсталості та хаосу до благодатного приходу російської влади. Національні літератури розглядалися як периферійні та вторинні щодо великої російської літературної традиції, а рідні мови поступово витіснялися з престижних сфер використання. Медійні стратегії були особливо ефективними у створенні та закріпленні етнічних стереотипів. У кінематографі, театрі та літературі представники неросійських народів часто зображалися у карикатурних або маргінальних ролях, як екзотичні персонажі з дивними звичками, простакуваті селяни або носії архаїчних традицій. Досягнення видатних діячів неросійського походження або применшувались, або приписувались благотворному впливу російської культури та освіти. Етнічний гумор став потужною зброєю у формуванні ієрархії народів. Жарти про особливості різних етносів, їхні мовні помилки під час спілкування російською, культурні дивацтва та побутові звички створювали атмосферу, в якій відхилення від російської норми сприймалися як комічні та меншовартісні. Такий гумор був особливо ефективним, оскільки здавався невинним розважанням, але насправді формував і закорінював стереотипи. У повсякденному житті радянських громадян діяла система тонких, але ефективних соціальних механізмів, що підтримували етнічну ієрархію. Мовний бар'єр створював серйозні перешкоди для кар'єрного просування представників неросійських народів. Недосконале володіння російською мовою або акцент автоматично маркували людину як провінціала, що обмежувало її можливості в освіті, професійній діяльності та соціальній мобільності. Культурна асиміляція часто ставала єдиним шляхом до успіху. Талановиті представники неросійських народів стикалися з дилемою: зберегти національну ідентичність і залишитись на периферії, або прийняти російські культурні коди і отримати доступ до центральних інституцій влади та престижу. Багато хто, на жаль, обрав другий шлях, що призводило до поступової ерозії національних еліт та зростання культурної гомогенізації.
Географічна маргіналізація неросійських регіонів постійно підкріплювалась у всіх контекстах – від економічного планування до культурної політики. Периферійність цих територій представлялася не як наслідок політичних рішень, а як природна характеристика, пов'язана з кліматичними, географічними або культурними особливостями місцевого населення. Десятиліття функціонування системи формування наративу меншовартості залишили глибокі сліди в психології та культурі цих народів. Психологічні наслідки виявились особливо руйнівними. Частина представників неросійських етносів інтернаціоналізувала радянські стереотипи, починаючи сприймати власну культуру як менш цінну порівняно з російською. Формувався стійкий комплекс неповноцінності, коли люди відчували постійну необхідність доводити свою цінність та право на повагу. Культурна самоцензура стала поширеним явищем серед митців та інтелектуалів неросійського походження. Вони самостійно обмежували прояви національної специфіки в своїй творчості, прагнучи відповідати загальносоюзним стандартам. Це призводило до збіднення культурного ландшафту та втрати автентичних форм художнього вираження. Соціально-економічні наслідки виявились не менш серйозними. Республіки ставали структурно неспроможними до самостійного розвитку, оскільки їхня економіка будувалася відповідно до загальносоюзних планів, а не місцевих потреб та можливостей. Деформація економічної структури призводила до хронічної залежності від центру та неспроможності адаптуватися до змін. Втрата людського капіталу стала ще однією трагічною сторінкою радянської національної політики. Найталановитіші представники неросійських народів масово мігрували до російських культурних або політичних центрів, де мали більше можливостей для самореалізації. Ті ж, хто не захотів, були примусово депортовані до малопридатних для життя територій або ж до трудових таборів, де з часом або самостійно помирали, або ж їх вбивали. Це все призводило до виснаження інтелектуального потенціалу. Мовна асиміляція стала одним з найболючіших аспектів радянської національної політики. Багато мов опинилися під реальною загрозою зникнення, оскільки їхнє використання обмежувалось побутовою сферою, а престижні галузі діяльності вимагали знання російської. Молодь часто відмовлялася вивчати рідні мови, розглядаючи їх як перешкоду для соціального просування. Стандартизація культури під загальносоюзними зразками призводила до того, що національні культури втрачали свою автентичність та перетворювались на декоративні варіації російських тем. Фольклор, народні промисли, обрядовість поступово перетворювались на музейні експонати, втрачаючи живий зв'язок з повсякденним життям людей. Розрив культурної традиції між поколіннями став особливо відчутним у другій половині радянського періоду. Старше покоління, що ще пам'ятало дорадянські традиції, не могло передати їх молоді через систему освіти та виховання. Це призводило до втрати культурної пам'яті та ідентичності цілих народів.
Наратив меншовартості республік у СРСР не був випадковим явищем чи побічним продуктом соціалістичного будівництва. Це був результат цілеспрямованої, науково обґрунтованої та систематично реалізованої політики формування етнічної ієрархії, що дозволяла зберігати єдність імперії під новими ідеологічними гаслами. Централізована система виробництва сенсів, заснована на російському етноцентризмі, створила стійкі патерни сприйняття, що виправдовували нерівність між народами як природну та неминучу закономірність. Ефективність цієї системи полягала у її здатності поєднувати формальну рівність з практичною дискримінацією, створюючи ілюзію справедливості при збереженні реальної нерівності. Використання наукового дискурсу для легітимізації політичних цілей, маніпулювання освітніми та культурними інституціями, тонкі психологічні впливи. Всі ці методи дозволяли створити систему домінування, яка сприймалася більшістю населення як природна і справедлива. Довготривалі наслідки цієї політики відчуваються навіть після розпаду СРСР. Психологічні травми, культурні втрати, деформація економічної структури, мовна асиміляція. Всі ці проблеми потребують десятиліть цілеспрямованої роботи для їх подолання. Розуміння механізмів формування наративу меншовартості є критично важливим для відбудови справедливих міжетнічних відносин. Аналіз радянського досвіду також має універсальне значення, демонструючи важливість критичного ставлення до офіційних наративів про рівність та братерство, коли за ними може приховуватись витончена система домінування та пригнічення. Це урок, актуальний не лише для пострадянських суспільств, але й для будь-яких багатоетнічних держав, що стикаються з проблемами збалансування єдності та різноманіття, центру та периферії. На сьогодні це все. Дякую, що завітали до кабінету новомови. Сподіваюся, що цей епізод допоможе вам краще розуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Транскрипт епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». Також запрошую вас до мого інстаграму з різною цікавою інформацією. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві і наступного вівторка. А поки гарного вам мислення!